Доброго ранку, церква «Дорога життя». Ми, Еліна і я, вітаємо вас з днем річниці, 27-ї річниці. Ми згадуємо наші часи, які ми були з вами. Вже пройшло 20 років, як ми в Америці. От у цьому прошлому місяці ми святкували 20-ту річницю у нас тут. І згадали, що 7 років ми були в Перечині разом з вами. Частина з тих 7 років ми були пасторами, старшими пасторами вашої церкви, нашої церкви, «Дорога життя». І згадуємо з теплом всі ці моменти, які ми мали в Перечині. Це були чудові благословенні роки. 20 років, бачите, пройшло, ми вже посивіли, вже дядько Василь посивів, вже не такий молодий, як колись був у Перечині, але це не має значення. Ми вітаємо вас всіх, може, багато хто там уже виріс, і ви навіть нас не пам'ятаєте, але старші всі нас пам'ятають. Ми були щасливі, благословенні бути частиною служіння «Дороги життя». Там ми і состоялися як пастори і служителі, і пішли далі в служіння. В цьому році, в прошлому місяці, ми святкували 20 років і 40 років мого служіння, пасторського служіння, почавши з молодіжного лідера, диякона, пастиря, старшого пастора, єпископа і так далі. А пройшов час, життя наче як один день пролетіло. Діти повиростали, внуки появилися і таке інше. Ми згадуємо, дивимося інколи ваші відео, передачі на Ютубі, ваше служіння, бачимо всіх вас і радіємо за вас радістю великою. Ви завжди залишитеся, є і залишитеся частиною нашого служіння, нашого серця. Ми вітаємо вас з 27-ю річницю. Раді за те, що ви, ніхто із вас не відійшов, не впав. Можливо, багато з нас роз'їхалися по різним країнам, але при тому всьому ми всі залишилися вірні Господу. Що хотів би сказати, зробити наше звернення коротким. Ми зараз входимо в новий сезон церкви. Церква входить в новий сезон. Церква готується стати чистою церквою, сильною, яка буде завойовувати світ. Там Бог піднімає своїх служителів, і Він запрошує нас стати частиною цього Божого служіння, яке буде. Ми не знаємо, як довго ще продовжиться життя ось тут на землі і як воно буде йти. Ми бачимо, що в Біблії, як написано, що будуть такі сякі времена, і це все ми бачимо нашими очами. Але що хотів би сказати, ми бажаємо вам бути готовими, всім вам, до цього нового сезону, коли Господь буде використовувати свою церкву сильно.
А Бог готував нас і вас разом всіх в цей сезон до ось цього важливого сезону. І ми з Еліною бажаємо вам, щоб ніхто з вас не відійшов від Бога, ніхто у вас не упав. Ваші діти, які повиростали, багато з них ми зустріли тут в Америці і не узнали, що хто це був, які росли, колись були маленькими, коли ми уїхали. Для нас це є велика радість. Ми поздоровляємо вас, ми благословляємо вас, ми вітаємо з 27-ю річницею. Це чудовий час. Бог щось має для кожного із нас у цьому новому сезоні, в який Бог кличе нас стати частиною. Тому наше побажання вам – тримайтеся в вірі, будьте сильними в Ісусі Христі, хай ніщо ніколи вас не зіб'є з шляху Божого. Ми завжди з Еліною згадуємо вас теплом, любов'ю, любимо вас, дивимося, згадуємо, як ми перший раз зустрілися з вами і багато раз. Інколи дивимося ваше прославлення, проповіді. Ми пам'ятаємо, як це було би вчора, всі наші моменти. Хоча пройшло 20 років, як ми вже в Америці. Ще раз, ми любимо всіх вас, ваших дітей, які повиростали, ваших внуків, і радіємо, що Бог дав нам таку нагоду бути разом, служити тілу Христову. І зараз особисто нас, і я вірю так же само і вас, Бог кличе до нового рівня святості, до нового рівня відношень з Господом. Не пропустіть цей сезон. Хай Господь благословить вас, можливо, дасть Бог колись нам побути в Перечині, 20 років ми там вже не були. Але нам здається, що ми вчора там були. Ми вчора там були. Я думаю, Еліна теж щось хоче додати. Еліна, пару слів, декілька поздоровлень.
Да, хочу привітати всіх і дуже з теплом, як мій чоловік сказав, ми дуже з теплом пам'ятаємо роки, коли ми були разом з вами. Ми часто дивимося і пам'ятаємо вас, пам'ятаємо знайомі нам обличчя і дуже радіємо, як Іоанн написав, що дуже радію, що діти мої ходять в істині. Тому що знати Ісуса – це саме головне, що є в нашому житті, і служити Йому. Я згадую дуже з великим теплом час, проведений в Перечині. Я думаю, якщо б повернути моє життя назад, я б його прожила точно так, як я його прожила. Тому що все проходить, а то, що ми зробили для Ісуса, воно з нами йде в вічність. І нехай Господь благословить кожного з вас, кожного, кожного, ваших діток, ваші домівлі, ваших рідних, ваш вхід і вихід. І нехай ви принесете багато плода для царства, для Ісуса, як Мій чоловік казав, пастор Василь, <laughs> він сказав, що зараз період церкви Бог виводить новий рівень, на який Господь хоче нас очистити і привести на новий, щоб ми служили в новій силі і перед приходом своїм, перед приходом Ісуса, щоб ми принесли багато-багато плода в Його царстві. Нехай Господь благословить кожного з вас. Любимо, благословляємо вас. Як буде можливість, приїдемо.
Або ви приїжджаєте до нас.
Або ви приїдете. <laughs> Да, ми да, так, да, да.
Але зараз вже такий час, що люди приїжджають одні до других, вже не така проблема, але як колись то було прилетіти в Америку.
Угу. Так що благословінь, благословінь всім. Любимо вас. Церква Ісуса – це саме прекрасне, що є на цій землі. Будьте благословені.
Так, ми дійсно, вдобавок на закінчення хочу сказати, що я радий, що Господь покликав мене в це служіння і що я залишився по сьогоднішній день. Чим більше я служу Господу, чим більше я в нього закохуюся, влюбляюся, тим більше взаємовідносини наші будуються. І ви знаєте, наостаток хочу сказати, ми любимо Україну. Ми благословляємо Україну, ми молимося за Україну. З самого початку, коли почалася війна, ми трубіли у всі труби, які тільки можна було за Україну.
Ми спати не могли.
Ми не могли спати, ми молилися за вас, ми переживали, робили все можливе. Як ви бачите, у нас ззаді на нашому бекграунді всі українські прапори. Це в нас, в нашій студії, в нашому офісі, домашньому офісі, де ми пишемо це відео. І ми віримо, що Господь захистить і збереже Україну, і захистить вас від ворога, який був дуже підступний, дуже коварний, який зробив багато зла, людей наших багато загинуло.
Амінь. Амінь.
Ми дуже важко переносили оці всі новини, які ми знали. І кожен раз ми молилися в церквах, ми всі американські церкви, багато з нас, ми стояли з вами і будемо стояти з вами. Ще раз вітаємо з 27-ю річницею. Вже 20 років ви без нас вірно стояли в Господі, служили Господу. Ми радіємо за вас, ми щасливі за вас, ми благословляємо вас, ми проголошуємо Боже благословення на вас, на ваших домівках, на ваших діток, на ваших внуків, чоловіків і жінок, служителів.
Сім'ї.
Стійте твердо, ви ніколи не пожалієте. Чим старше ви станете, ви будете пам'ятати. Стоїло служити Господу, завжди стоїло служити Господу. Благословляємо вас ще раз з цією гарною 27-ю річницею вас вітаємо. Відео пишемо прямо, буквально зараз перед вашим служінням, висилаємо вас і відчуваємо себе, що ми є з вами разом духом, бо не можемо бути тілом, духом. Хай Господь буде з вами, хай все у вас получиться.
Ми зробимо таку коротеньку молитву з Аліною. Я помолюся за вас. Господь, я благословляю Україну, я благословляю українців моїх, я благословляю наших всіх братів і сестер. Молю тебе, захисти церкву, захисти наших хлопців і дівчат. Багато із них вже загинули, віддали своє життя, але ми молимо тебе, захисти Україну. Батько, ми благословляємо Україну, ми благословляємо всіх захисників України, ми благословляємо всіх, хто допомагає Україні в цей важкий час. Всі друзі, хай будуть благословенні, хай всі, хто любить Україну, хай будуть благословенні. Ми проголошуємо благословення на Україну, на українців, і ми проголошуємо на цю землю, ми кажемо, ця земля благословенна, буде благословенна, і завжди Бог буде там.
Амінь.
Ви є любимі Господом, і ми любимо вас також. Хай все у вас буде добре. Ще раз з річницею, благослови вас Господь. Можливо, колись дасть Господь побачимось. До побачення. На все добре.